Всеукраїнська дитячо-юнацька військово-патріотична гра «Сокіл Джура» продовжується. Цього разу рої закладів освіти Подільської громади змагались у стрільбі з пневматичної зброї.
На базі Центру дитячо-юнацької творчості відбувається наступний етап гри «Сокіл Джура», а саме це стрільба, в якому приймають участь всі рої всіх закладів загальної середньої освіти. Ну, беручи до уваги сьогодення, в якому ми живемо, звісно, що такий вид підготовки, такі заходи, вони є дуже важливими і готують нас до майбутніх викликів.
Учень 4-го ліцею В'ячеслав Горбатюк розповів, що їх рій впевнено крокує до перемоги, адже готуються вони наполегливо.
Ми прийшли тільки за перемогою, тому що ми тренувалися багато і наша команда підготовлена до цього.
Тобто ви впевнені в своїй перемозі?
Так, і ми впевнені повністю.
Кожного разу в учнів найбільше емоцій викликає саме конкурс стрільба, та ми щиро сподіваємось, що отримані навики з використання зброї їм ніколи не знадобляться. Далі на рої чекають наступні конкурси, після яких вже стане відомо, яка ж команда здобула перемогу. Ольга Сидник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.